Do you speak English? Старшокласники Сумщини позмагалися у знаннях англійської. З'ясовували, хто краще розуміється на іноземній та має ширший світогляд у форматі на кшталт гри «Що, де, коли». Участь взяли 23 команди, загалом до 150 учасників. Чимало з них у подібних іграх не новачки.
Я приїжджаю сюди вже вдруге. Минулого року теж брала участь.
Я не вперше на такому конкурсі, був раніше тут тричі. Це були ігри брейн-рингу, їздив двічі по англійській мові і один раз по праву.
Змагалися школярі у два етапи. Спочатку на швидкість, англійською вирішували логічні задачі, потім усією командою намагалися зрозуміти змодельовані ситуації. Цього року, кажуть організатори, формат вирішили змінити.
Перших 2 роки у нас був брейн-ринг англійською мовою, а з цього року, тому що бажаючих стало набагато більше і цікавість до англійської мови ще більше зростає, тому ми вирішили розширити і зробити більш такий статусний конкурс, саме «Що, де, коли».
Найкраще із завданням впоралися кадети команди Олександрівської гімназії та спеціалізованої школи номер 7 «Конкордія». Посіли друге і третє місце відповідно.